Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. Зима. Була зима. На вулиці йшов сніг. Оксана і Дмитро зробили для птахів годівничку. Діти повісили її на дереві. Насипали зерно і насіння. Прилетіли пташки – снігурі, горобці та синиці. Вони клювали їжу. А діти пішли кататися на санчатах. А тепер відповімо на питання. Яка була пора року? Зима. Як звали дітей? Оксана і Дмитро. Що зробили Оксана і Дмитро? Годівничку. Куди повісили годівничку? На дерево. Що насипали у годівничку? Насіння і зерно. Які пташки прилетіли? Снігурі, горобці та синиці. Куди пішли діти? Кататися на санчатах.